Доброго ранку, малята! Подивіться у віконечко, чи світить ясне сонечко? Усім нам потрібне тепле сонечко. А скажіть мені, яке сонечко? Лагідне, тепле, ясне, привітне, яскраве, гарне. Кому ще, крім людей, воно потрібне? А чи задумувались ви над тим, що станеться на землі, коли сонечко зникне? Вірно, якби раптом погасло сонце, то не стало б на землі всього живого. І сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята. Сонця друзів скрізь багато. Ой, подивіться, поки ми з вами балакали про сонечко, до нас прилетів жучок. Жучок-сонечко. Діти, чи знаєте ви, що існують слова, які мають декілька значень? Ось, наприклад, таке слово «сонечко». Так можна назвати сонце, яке світить на небі, комашку. І, напевне, і вас так інколи називають вдома. Сьогодні ця маленька комашка принесла нам історію, яка відбулася з таким же жучком. Казка Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко». Восени залізло сонечко під кору на дереві. Спить собі комашка, не страшні їй ні морози люті, ні вітри палючі. Спить сонечко і сниться йому теплий сонячний день, лагідна хмарка на синьому небі, барвиста веселка. Посеред зими випав теплий сонячний день, тихо в лісі, вітер ані дихне. Сонце пригріло чорну кору дерева, і жарко стало нашому сонечку. Прокинулося воно, солодко позіхнуло, виглянуло з-під кори. Хотіло вже розправити свої крильцята і полетіти. Але сонце його посварило. Не вилазь, сонечку, заховайся в свою теплу спаленьку. Рано ще тобі літати, загинеш. Моє проміння хоч і тепле, але мороз підступний, уб'є тебе, будуть ще заметілі, вітри палючі і морози тріскучі. Так що повертайся у постіль. Послухалося доброї ради сонечко, подихало свіжим повітрям і знову полізло в свою теплу постільку.
Ну що, дітки, сподобалася вам історія комашки сонечка? А що трапилось, якби сонечко не прислухалось до порад сонця? Так, воно б загинуло, замерзло б на морозі. Слухняність – це яка риса? Гарна чи ні? Чому ви так гадаєте? Дітки, а хто вам дає поради? Мама, тато. Ось і в народі так кажуть. Є така приказка. При сонечку тепло, а при матусі добро. Комашці сонечку потрібно повертатися до своїх справ. Тож до зустрічі, малята, та нової казочки.